Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер двісті одинадцять, і завдання у нас наступне: обчисли зручним способом. І нам надано чотири завдання, чотири вирази, чотири приклади, які ми повинні е, обчислити. І так, давайте перейдемо до розгляду першого е, виразу. Це чотириста чотирнадцять плюс тисяча дев'ятсот п'ятдесят два плюс п'ятсот вісімдесят шість. І так, що означає обчислити зручним способом? Це таким чином, щоб не використовувати, ну, наприклад, додавання в стовпчик, щоб е, представити числа чи порядок дій таким чином, щоб нам було зручно е, е, обчислювати. Ну, наприклад, аналізуючи ці числа, ми бачимо, що є така властивість, тут числа чотирнадцять закінчується, тут вісімдесят шість, то якщо їх якось, ну, так представити числа і вираз, щоб їх викромити, виділити, то нам буде зручно мати справу з числами, там, які закінчуються на нулі. Тобто, давайте представимо перший вираз таким чином. чотириста чотирнадцять плюс тисяча дев'ятсот п'ятдесят два, а число п'ятсот вісімдесят шість ми запишемо як суму числа п'ятсот плюс вісімдесят шість. Тоді нам буде, е, е, у нас буде така можливість е, записати, ну, згрупувати м, наш вираз таким чином, е, що чотириста чотирнадцять ми групуємо з плюс вісімдесят шість плюс тисяча дев'ятсот п'ятдесят два і плюс п'ятсот. Ну, тут дуже легко скласти чотириста чотирнадцять плюс вісімдесят шість, це буде п'ятсот. Тобто ми можемо записати п'ятсот плюс п'ятсот плюс тисяча дев'ятсот п'ятдесят два. Або п'ятсот плюс п'ятсот це тисяча. Так, тобто у нас буде тисяча плюс тисяча дев'ятсот п'ятдесят два. І як легко зробити додавання, це буде дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят два. Є. Давайте перейдемо тепер для е, обчислення до другого виразу. І так, ми бачимо, що нам треба е, є п'ятдесят вісім і сорок два. Тобто нам дуже буде вигідно е, подивитись на ці е, числа. Тобто ми можемо записати цей вираз таким чином, що триста п'ятдесят вісім плюс триста сімдесят три, а чотири тисячі сто сорок два ми можемо записати, ну, наприклад, в такому вигляді, як чотири тисячі. Ну, давайте запишемо чотири тисячі сто плюс сорок два. Так? А далі давайте згрупуємо триста п'ятдесят вісім і сорок два. Тобто триста п'ятдесят вісім плюс сорок два. А тут у нас буде плюс триста сімдесят три плюс чотири тисячі сто. Ну, ми могли б е, розкласти чотири тисячі сто сорок два на чотири тисячі плюс сто сорок два. Але мені здається, що отак буде ще простіше для вас. І так, триста п'ятдесят вісім плюс сорок два це буде чотириста, плюс, плюс триста сімдесят три плюс чотири тисячі сто. Це буде дорівнювати. чотириста плюс чотири тисячі сто це буде чотири тисячі п'ятсот плюс триста сімдесят три.
І це у нас буде чотири тисячі вісімсот сімдесят три. Так. Давайте тепер перейдемо до обчислення третього виразу. І так, тут, оскільки у нас дуже великі числа, то ми їх можемо переписати цей вираз таким чином, щоб наші тисячі були, ну, окремо записані. Ну, наприклад, число чотири тисячі триста два можна записати як чотири тисячі плюс триста два. Тобто розклали таким чином. Плюс двадцять тисяч сімсот ми можемо записати як двадцять тисяч плюс сімсот плюс п'ять тисяч шістсот дев'яносто вісім. Трошки я поспішив. Добре, давайте запишемо таким чином. Зробимо, згрупуємо деякі числа. Ну, давайте чотири тисячі плюс двадцять тисяч – це двадцять чотири тисячі. І запишемо двадцять чотири тисячі плюс сімсот плюс, плюс, перенесемо сюди, плюс триста два плюс п'ять тисяч шістсот дев'яносто вісім, п'ять тисяч я запишу, плюс шістсот дев'яносто вісім дорівнює. І так, двадцять чотири тисячі плюс п'ять тисяч це буде двадцять дев'ять тисяч. Пишемо двадцять дев'ять тисяч плюс сімсот плюс, а тут у нас буде, згрупуємо, дуже добре буде триста два плюс шістсот дев'яносто вісім. Дорівнює. І так, двадцять дев'ять тисяч плюс сімсот буде двадцять дев'ять тисяч сімсот плюс, а тут у нас буде таким чином. триста два плюс шістсот дев'яносто вісім, тобто якщо двійку ми додаємо до дев'яноста восьми, тут буде сімсот, і тут триста, тут буде одна тисяча. Таким чином у нас а, буде результат тридцять тисяч сімсот. Добре, і так, давайте тепер перейдемо до розгляду четвертого завдання. Обчислимо вираз такий. Ну, е, треба, ми тут бачимо, що е, треба згрупувати нам е, числа таким чином, щоб було дуже добре нам розраховувати цей вираз. І так, тут у нас є сімнадцять і вісімдесят три, якщо додати, то буде сто. А тут буде вісімдесят вісім плюс дванадцять. Так, ну давайте так і запишемо. Тут буде чотириста сімнадцять плюс п'ятсот вісімдесят три плюс, а тут буде чотириста вісімдесят вісім плюс одна тисяча п'ятсот дванадцять. Ну, давайте, щоб було ще краще і наглядніше, запишемо як одна тисяча п'ятсот плюс дванадцять дорівнює. І так, ми бачимо, що якщо вісімдесят три плюс сімнадцять це буде сто, тобто тут буде шістсот, а тут у нас чотириста. чотириста плюс шістсот буде тисяча, плюс одна тисяча п'ятсот, плюс, а тут буде чотириста вісімдесят вісім плюс дванадцять. вісімдесят вісім плюс дванадцять це сто, тобто тут буде п'ятсот плюс п'ятсот. Таким чином, тут буде тисяча плюс тисяча п'ятсот, дві тисячі п'ятсот плюс п'ятсот дорівнює три тисячі. І так, давайте запишемо відповідь. І так, перше це дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят два. Так. Другий вираз це чотири тисячі вісімсот сімдесят три. Так. Третій вираз це тридцять тисяч сімсот. І четвертий це три тисячі. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.